Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області, неподалік села Сураж. Колись село Сураж було містечко. Неподалік села є таке джерело. Це зі сторони Онишковець. Отак водичка біжить. Отаке джерело. Таке біля Суража джерело. Сьогодні в мене буде мандрівка селом Сураж. Оце так моя мандрівка проходить селом Сураж. Назва села має грецького походження. Багато греків проживало в Криму, Північне Причорномор'я, на березі Азовського моря. А Азовське море греки називали Су- Су- Суражське чи Суроське море. І звідти греки на цих землях заснували монастир. Колись були грецькі місіонери, християнську віру місцеве слов'янське населення приносило сюди. І це назва така грецька назва, назва Сураж. Воно звалося Сурош, але з часом сталося називатися село Сураж. А раніше це було містечко. І за княжих часів це було містечко Сураж. Там, де церква, там колись було городище Сураж. Його спалили в тисяча двісті сорок першому році монгольський хан Кіюк, брат хана Батия. Він декілька років тримав в осаді Кременець, а Кременець йому не вдалося взяти. А городище Сураж в тисяча двісті сорок першому році було спалене. І в тисяча двохсотому році хан Батий спалив Київ. А в тисяча двісті сорок першому році хан Кіюк спалив городище Сураж. Село Сураж велике, десь тисяча чотириста населення. Більше тисячі людей живе в цьому селі.
Школа в Суражі. Великий населений пункт і велика школа. Сураж знаходиться на трасі Кременець-Остріг. Через населений пункт протікає річка Вілія. Річка Вілія починається в Кременецьких горах, протікає Тернопільською області, це північ Тернопільської області. Потім заходить, між, розділяє Хмельницьку і Рівенську область і біля Острога впадає в річку Горинь, притока Прип'яті. Тут біля Суража ставочок. Біля ставочка є такий столик, є така лавочка, можна відпочити. Отакий гарний водойом біля Суража. Така вода чиста. Зараз я трошечки освіжуся і продовжу далі мандрівку Суражем. Я трошечки освіжився і продовжую далі свою мандрівку Суражем. Тут такі гарні плакучі іви. І ще й тут є ставочок. Такий невеличкий ставочок і такі плакучі іви біля ставочка. В шістнадцятому столітті Сураж належав князям Острозьким. В кінці сімнадцятого століття дочка князя Острозького Анна по чоловікові Ходкевич продала Сураж чернечому ордену ізуїтів. Ізуїти означає Товариство Ісуса Христа. Оця вулиця в Суражі називається Місто.
А найбільшого розквіту Сураж набув у вісімнадцятому столітті. Це містечко єзуїтів. Коли в князя Острозького єзуїти купили Сураж, вони тут організували міське життя того часу. Тут діяли цехи гончарні, цехи були шкіряні, бо тому що колись шкіри і збрую виготовляли, що на коні, все шкіри. І тут були цехи по обробітку шкіри, бо тому що треба на коні упряж робити. Гончарні цехи також були тут. вісімнадцяте століття – це золотий вік містечка Сураж. Бачите, написано вулиця, місто. Церква була побудована в вісімнадцятому столітті як монастир Чернечого ордена єзуїтів. Храм був побудований як католицький, а вже дзвіниця в дев'ятнадцятому столітті вже була як православна. Я зайшов на територію храму. Тут така капличка. А це сам храм. Він величний храм, великий. Там є капличка також. Оце я на території храму. Оце сам храм. А тут такий вигляд гарний, мальовничий з території храму. І ставочок там. У вісімнадцятому столітті це храм був монастир Чернечого ордена єзуїтів. Волинь, бо Сураж це є Волинь, В сімнадцятому столітті це була Реча Посполита. вісімнадцяте століття також це була Реча Посполита. А тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Сураж став належати, як і вся Волинь, до Російської імперії. Це була Волинська губернія, Шумська волость, Кременецький повіт. І коли прийшла тут царська влада, то Сураж як містечко ліквідували. І в дев'ятнадцятому столітті став занепад Суража, бо вісімнадцяте століття це був, був розквіт, це було містечко Сураж. Можна сказати, золотий вік Суража, вісімнадцяте століття. тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Волинь став належати до Російської імперії, а тисяча сімсот дев'яносто другого року Галичина стала до Австрійської імперії. І росіяни ліквідували містечко Сураж. Це стало родове село Кременецького повіту Шумської волості. У єзуїтів забрали землю. І тисяча вісімсот дванадцятому році Чернечий орден єзуїтів був ліквідований в Російській імперії. Католицькі церкви існували, парафії, а чернечий орден, царський уряд вирішив, що це він як злочинець для Російської імперії, і ліквідували. А ченці єзуїти, вони не підпорядкувалися місцевому епіскопові, а вони підпорядкувалися напряму папі Римському. Цей чернечий орден, він, ну, підпорядкувався самому папові Римському. Монастирі єзуїти лишилися тільки в Галичині, бо тому що Галичина попала до Австрійської імперії. Отам видніється колишня каплиця. Колись тут було три містечка. Містечко Сураж, містечко Шумськ і зараз містечко, і ще містечко Рохманів. Містечко Сураж ліквідували тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, а містечко Рохманів ліквідували тисяча вісімсот тридцять сьомому році.
Тоді в тридцятому тридцять першому році дев'ятнадцятого століття поляки організували повстання і після польського повстання ліквідували містечко Рохманів. А Сураж ще раніше. І став трошечки такий занепад села. Не села занепад, а як містечко перестало існувати, а стало в Російській імперії як обичне село. В Галичині дуже багато таких містечків лишилося, бо австрійська влада не ліквідовувала маленькі містечки. А коли прийшла вже Російська імперія на землі Волині, то на Волині багато таких містечків, як Рохманів, як Сураж, були ліквідовані. От там церква, а внизу видніється колишня каплиця. В радянські часи там була кузня. А на околицях Суража які гарні види. Тут на околиці села ще десь є ботанічний сад. А це Суражський ліс. Дуже гарний ліс. Дальша моя мандрівка Суразьким лісом. А це я так йду Суразьким лісом. Дуже гарно в лісі. Барвінок такий в лісі зелений. Продовжую свою мандрівку Суразьким лісом. Тут в Суразькому лісі така горбиста місцевість. Тут такі високі горби. І на цих горбах ліс. Вийшов я із лісу на Суразький хутір Малинів. Зараз я знаходжуся в Малиневі. Це такий суразький хутір. А зараз моя мандрівочка Малиневим. Це хут, Суразький хутір.
Гарна природа біля Суража. А тут ще в Суражі такий дендропарк гарний. Я трошки пройдуся ще дендропарком. Отака в мене мандрівка Суражем. Отакий класний куточок в Суражі. Тут ухожено, так гарно тут. Пише Суразький парк. Парк. Пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Заснована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році під керівництвом лісничого Добровінського. В дендропарку вирощують тридцять дев'ять видів і форм чагарників яких ялина звичайна. Отакий парк. Добігає до кінця моя мандрівка Суражем.